Доброго часу, шановні українці, з вами Лавра. Зараз глянемо, що нам обіцяє новий тиждень. Слідуючий тиждень, вже й завтра, з сімнадцятого серпня, вісімнадцятого серпня до двадцять четвертого, плюс-мінус. Які події можливі, що нам, які енергії обіцяє нам цей тиждень в Україні? Так, який тиждень взагалі? Нам здається, що ми починаємо досягати нарешті, досягати якоїсь мети, нарешті отримуємо планові які, якісь бонуси через працю, а нарешті у нас починаються дзвінки, розмови, які будуть приносити результат, які дадуть можливості виходити вперед, рухатись вперед, а також будуть, роз, будуть спілкування з іншими представниками країн західних, от саме закордонних, да, які будуть приносити результати, можуть приносити ресурс. Да, це ресурс, можливо, навіть гарна зброя. Тобто там, де ми домовлялися раніше, нарешті будуть моменти, скажімо так, здійснюватися. Так, що ще у нас іде? Тобто щось повинно приїхати, щось повинно, е, якісь питання, які вирішувались, до фіналу дійти і вже ресурс може передатися. Так, далі. Що ще? Далі, що ще? На новому тижні. Новий тиждень обіцяє бути неприємним через загрозу обстрілів, які здалеку летять, з морей летять, з річок, тобто з частин ворога там, де вода. Отут можуть бути обстріли з тих, з тих сторон. Що ще? Очікувати. Що стосується наших українських досягнень, на цьому тижні наші українські воїни повинні відстояти, відстояти територію успішно і навіть десь закріпитися. Навіть десь закріпитися. Можливо, територія не дуже велика, але все ж таки успішно навіть атакувати. Де були тільки плани, де були особисті задоволення, особисті тільки прагнення, тепер вже атакуючи, досягти результату. Що ще на цьому тижні? Я вам ще також скажу, що могло бути там ті території, де, здавалося, ми втратили, здавалося, ми втратили раніше, ось, і якраз зроблять наш, наші рух вперед і дійдуть, скажімо так. Що ще? На цьому тижні також будуть спорні питання, будуть споритися, будуть наша сторона українська досягати результатів буквально, як вам сказати, через мову, через розмови, через дзвінки, через зустрічі, битися, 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 робити договори, робити, заключати договори, Які довго, довго не могли, довго не могли досягнути мети, тому що якби намагаються, а там немає відповіді, впусту було. Нарешті, нарешті починаємо заробляти бонуси, накопичуватися. Я, що я хочу сказати? Цей тиждень буде емоційний, цей тиждень буде емоційний через те, що будуть заключатися правильні домовленості. Правильні домовленості. І здавалося, що от там от, ну ніяк, от пусто. А тут, ви знаєте, раз і довгоочікувана, да, домовленість буде заключатися. Що ще? Так, так. От розумієте, тут мова йде про те, що прориви будуть в декількох напрямках з нашої сторони, з гарної сторони. Ось так. Деякі речі, які були не відкрито зроблені, які ховалися, бо так потрібно було. І е, все робилося дуже спокійно, таємничо і так далі. Буде прорив. Е, прорив, ви розумієте, да, це з, мова йде за сильних в плані світу цього, ось, але все ж таки тут мова про те, про нашу відсіч, про нашу е, захист, про наш захист. Ось так, да. Тут все нам кажуть про підмогу, про підмогу. Е, і ще я вам хочу дещо сказати. Отут начебто ми дуже довго її чекали, отут наче нам простягнули руку, і хоч, як правило, просимо більше, дають менше. Но знаєте, в чому фішка? Тому що просимо вже, да, вблагаємо, благаємо і все рівно, я скільки б не було нам зброї, настільки її мало, нам не вистачає по різним причинам, да? Ми своїми силами розбиваємо ворога, своїми силами. Ну, я вам ще хочу також сказати, що наприкінці тижня буде важкувато, тому що буде сильний прорив в усьому зроблено. Це, знаєте, загальна така картина. От в усьому буде ривок зроблений, наприкінці тижня буде втома. Буде втома, карта башні. Да, буде втома. Щось буде змінюватися. Треба підхід змінювати. На цьому тижні будуть так. Я зараз думаю, що це все ж таки не наша глава країни, тобто це не президент, а теж люди, які, можливо, це по військовим частинам <clears throat> напрямку і так далі, будуть розуміти, що те, що робилося раніше і трансформувалося, змінили ситуацію, тобто зробили якусь ситуацію, що перевернулася догори ногами. Да? Це може бути за якусь частину землі. Ось, щось починає або заморожуватися, зупиняти, заморожуватися, зупинятися примусово. Заморожуватися. Хм. Так. Ну і будемо йти комусь назустріч. Назустріч кому карта смерті нам каже, що як би хочеш не хочеш, потрібно туди йти, бо все рівно на сьогодні та завтра прийдеться е, змінювати ситуацію. На сьогодні та завтра. Ось так. Ну, тут я вам скажу, щоб ви не накручували себе, тому що тут Не дивлячись на те, що нам прийдеться йти на зустріч, за нашими плечима буде, от карта смерті каже, що а за нами все рівно йде трансформація, бо ми, ми, Україна, буде змінюватися так, що після цих змін, тотальних башня смерть, ми будемо більш зібрані, більш планові, не треба поспішати, тут все ж таки кажуть, поспішаємо, треба накопичувати, будемо накопичувати силу, зброю і так далі. І що нам дасть дев'ятка жезлів? Більше захисту, більше можливостей, накопичення енергетичних сил і так далі. Ну, а також захисних якихось споруд соціума. Ось так. Ну, розумієте, тобто тут накопичення ресурсу, що може змінити долю, карта сили каже, долю української землі. Укріпити долю української землі. Ну і карта дьявола тут каже за збагачення ресурсів, за збагачення чогось всередині країни. Я думаю, що я тут навіть вийшла за межі тижня, щось, щось ширше, дорогі українці. Так що хай буде так і краще, і краще саме для нашої землі, для нашої країни і для українців. Переможе правда, обов'язково. Переможе народ, як би там не було. Сподіваємося, захищаємося обов'язково, дорогі українці, не опускаємо руки, навіть якщо вже просто неможливо, але треба триматися, треба один одного підтримувати і словом, і ділом, і обов'язково самозахищатися. Люблю вас, пока-пока. Ставимо лайки, дорогі.